Всім доброго дня, всіх вітаю на каналі. Сьогодні будемо робити підживлення огірочків мінеральним добривом, яке наноситься під корінь. Зараз покажу, як воно виглядає. Сьогодні у нас Майстер Агро Н П К двадцять тринадцять тринадцять. Це мінерально водорозчинне добриво для розсади та квітів. п'ять грам на два літри води. Налив п'ятилітрову пляшку води, після чого буду додавати дванадцять з половиною грам добрива. Водичка повинна бути тепленькою. Все змішав, зараз переливаю в пляшку поменше з отакою кришечкою. Це, звичайно, кусочок від ручки. Ним зручно поливати прямо під корінь. Ось таке гарне коріння моєї розсади огірочка. Можете побачити, стакан в мене прозорий на триста мілілітрів. Ось такий вже величенький огірок. Пустив основний листочок великий. Після того, як ще трошки підросте, будемо висаджувати в ґрунт та підв'язувати. Починаємо додавати добриво прямо під корінь. Гарно все проливаємо. Цей огірочок ми полили. Це у нас був огірок Еліза еф один гібридний. Ось можете почитати. В пакеті було п'ятдесят штук. Німецьке насіння. Багато людей рекомендували його. Подивимось.
Тепер поставимо на місце під світло і зараз будемо поливати огірок Атлантіс. Теж він гібридний, він трошечки, бачите, менше виріс. Деякі гарно повиростали, деякі не дуже. Але після підживлення повинно все стабілізуватися. Ось такий у нас огірочок Atlantis F один від Ledo Agro. В пакеті було п'ятдесят штук, всі їх повисаджував. Люди також рекомендували. Подивимось, який урожай він дасть. Ну що ж, ми весь огірочок підживили, ставимо на місце під світло. Переставив огірочки ось так, бачите, стоять в мене. Зараз температура в мене двадцять градусів, навіть трошки вище. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю добра.